Я надів плащ пальто, щоб не трясця. Жив здоров лінив, з вами Phulkin, ну чи просто привіт. Хто не пам'ятає, я художник, саркастична тварюка, ну і арт-подкастер. Трясця, стільки разів це вимовив, що я забув, що таке подкастер. Ну, знаєте, як коли ви називаєте 105 разів слово і воно втрачає значення. Ну, це воно. Ого, що тут? Наче тільки тиждень пройшов. Ну, з тих пір, як я записував звук, пройшов тиждень. І відео я випустив. Сподіваюся, в цю неділю я теж випущу. Так, про що хотів поговорити, я вже і забув. В принципі, і ідей в мене небагато, а ті, що є, вони потребують підготовки. Добренько, я подумав 3 хвилини і все ж таки вибрав ту тему. Та-дам! Надто високі очікування та культ страждань. Культ страждань властивий не тільки для художників, що очевидно. Чого варті тільки бабусі в поліклініці, які змагаються, у кого більше хвороб? В мене ларингіт, а в мене спина болить, а в мене артрит. А потім до них приходить 30-річна жінка, зітхає, дивиться на цих 20-річних і каже: "Ох, дівчата, в мене все це разом". Ну так, це не залежить від віку, якщо ви не знали. В моєму дитинстві ми, 10-річні діти, теж змагалися, у кого було більше болячок. Мде, нам точно не було чого робити. Коли я тільки починав, такий культ у художників був дуже розвинений. На щастя, хоча б не хвалилися болячками, максимум наскільки спина болить. Було щось типу такого: не вистраждав роботу? Ну так і якість в неї лайно. І начхати, що за якістю вона може бути набагато краще, ніж ті, які ти вистраждуєш. Але ти ж її не вистраждав. Зараз здебільшого залишається щось менш радикальне, але все ще таке ж гівняне. З того, що я зараз можу згадати, це знецінення часу, який новачки витрачають на свої роботи. Не може бути, щоб ти витратив на цю какашку 10 годин. Ні, я б таки намалював за 2 хвилини. Начхати на те, що рука не поставлена, наприклад. Малювати на граф-планшеті незвично. В принципі, причин може бути багато, погодьтеся. Навіть напруга, от не пре арт, не пре, і що ти зробиш? Але якось відмальовуєш. Але, звісно же, Васю Пупкіну з нікнейму юзер 303 5 мільйонів краще знати, скільки ти працював, наскільки гарна твоя робота, наскільки вона заслуговує на визнання. Так, йому краще знати, змирись. Пам'ятай, навіть його молодший трирічний брат краще малює, ніж ти. І знай, відповідати як Вася Пупкін ти не маєш права, бо тоді ти агресор і неадекват, який не сприймає критику. І звісно, якщо ти хочеш бути як ті самі визначні художники, з яких він назве тільки Леонардо да Вінчі та Ван Гога, то ти маєш піти і змінитися згідно до його критики. Критики, так, критики. І начхати, що ти хочеш відпочити після 10 годин малювання. Ні, начхати.
Оу, що це? Наша маленька дівчинка виросла до середнього скілу. Вітаю! Га? Ти тепер думаєш, що все позаду? О, ні, моя люба. Сунься на землю. Спробуйте сказати, що у вас хороші арти, що у вас середній скіл. Ну, готуйтесь, що прийде знову Вася Пупкін. І ти маєш всі його поради сприйняти як подарунок. Що? Ти вирішив, що тобі не потрібна критика? Хочеш сказати, що ти не любиш критику, що вона тобі дискомфортна і тобі неприємно це чути? А кому не начхати, що тобі неприємно? Ти маєш слухати критику, бо інакше ти не будеш рости. Ти якось ріс без Васі Пупкіна? О, то ти не ріс. В тебе жахливі роботи. І загалом в тебе скіл, як у того обводчика. В нього криві лінії, а в тебе поставлена рука, в нього кольори піпеткою взяти, а ти сам підбирав? Він не знає зовсім світлотінь та обводить по контуру тінь, а ти знаєш все і намагаєшся малювати адекватно? Ха, ти надто себе переоцінюєш. В тебе якраз таки такий скіл, як в нього. Спробуєш висловитися, так ти це заслужив, чого ти ниєш? Ти сам вийшов в інтернет. А що ти очікував? Тільки похвалу? Ну звикай, що не всім подобаються твої роботи, і вони можуть висловити своє фі. Ти хочеш, щоб ми засудили дії агресора, ще й підбадьорили тебе? Ти сам знав, на що йшов. Ти маєш терпіти таке приниження. Хтось скаже утровано, а я відповім, це моє життя, йдіть в сраку. Але це зовнішній прояв культу страждання. Є ще й внутрішній, з яким я зіткнувся. Так, я фартовий! Правда, фартовий на всяку хрінь. Це може бути пов'язано з темою прогресу. Це минуле відео, подивись, блін. А може і ні. Воно може бути пов'язане з низькою самооцінкою та нелюбов'ю до своїх малюнків. А може і ні. І це, напевно, найбільша проблема. Думав, що пропрацюєш самооцінку і втечеш від цього. Дзузьки, воно тебе наздожене. І це може дуже сильно вдарити по тобі. І приведе тебе до твого улюбленого вигорання. Та-да! Щастя! Ні, не дуже щастя, але веселий голос зробить все краще, так чи ні? Та-дам! З прогресом, скілом, думаю, все зрозуміло. Ти багато витратив часу на навчання, ти багато малюєш стадіки, ти читаєш, робиш все, щоб стати як твій улюблений художник, але не стаєш, в тебе все ще середній скіл. Так, ти набагато виріс порівняно з минулим, але ну це ж не те, що ти хочеш. І все одно тобі, що ти скоро вигориш, що ти більше не можеш працювати, що тобі треба передишка, ти все одно підеш знову працювати, бо як інакше. І ось ти лежиш на дивані вже цілий місяць з вигоранням, замість того, щоб просто перепочити тиждень. Вітаю, ти добився свого?
Також бувають очікування від роботи, і їм не обов'язково бути нереалістичними, щоб ви отримали damage. В мене, наприклад, були реалістичні очікування від моїх робіт, але все це все одно мене загнало в якусь дупу. Як це все працює? Ну так, з нереалістичними очікуваннями зрозуміло. Ти уявляєш собі якийсь великий крутий арт, який не маєш скілу намалювати, йдеш малювати і розчаровуєшся, бо тебе нічого не виходить. Мене. Ти його вимучиш, вимучиш, а потім падаєш на диван втомлений і плачеш, бо в тебе нічого і не вийшло. Ну, а тепер до реалістичних очікувань, які підвели мене. Чи можу я намалювати арт повнорост з фоном та цікавою позою? Так, я можу. І в мене були такі роботи, але що ж не так? Дивіться на генія, який вимагав це від кожної своєї роботи. Так, я хотів повноцінки, повнорости з фонами на постоянці. Всі ідеї, що не підходять, мотлох. А ідеї для таких крутих та детальних робіт не приходять кожен день. А якщо і приходять, то в тебе нема ресурсів, щоб їх всіх виконати. Зробити щось маленьке? Ні. Зробити скетчик? Ні. Хоча б якось передихнути від великих робіт? Іу, що ти за дурницю несеш? І ця проблема є досі, так. Якщо ви думаєте, що я дурник, то ви праві, так, я дурник. Чи коли я робив характерника, то в мене одразу було таке: сторінку за день, треба відмалювати сторінку за день. Чи міг я в теорії це зробити? Так, десь за день я відмалюю цю сторінку. Правда, сильно страждала якість малювання, я був незадоволений картинкою, щоб не казав. Так, я не тільки зараз незадоволений картинкою, а й тоді був. Тож переробці, яку я роблю, так, я думаю, що буду малювати краще і довше. Якщо що, не треба боятися, це не будуть перемальовка старих глав, це будуть нові сторінки, нові історії. Та ж ідея, той же вайб, але нове. А оці дві глави будуть вважатися пілотом та будуть частковим каноном. Повернемося до теми. Як боротися з очікуваннями та культом стражданням? Ну, складно сказати. Я не дуже впевнений. Так, ну, найпростіше це, напевно, залишити себе в спокої. Типу, не створювати собі очікувань, просто малювати, просто вчитися. Також треба спробувати прислухатись до свого тіла, подивитися, коли тобі треба відпочинок. Погані коментарі можна видаляти, ігнорувати, писати їм «ну і що», як хтось рекомендував. Але, знаєте, легко сказати, якщо ти сумний, просто посміхнись, зрадій якось. Легко сказати, але складно зробити. Мої поради, звісно, на когось можуть спрацювати. Все так легко у нього буде, а в когось ні. Другому типу людей можу порекомендувати сходити до психолога, якщо є можливість. Якщо ні, то спробуйте самоаналіз.
Відкладіть телефон на годину, ляжте і просто думайте про своє мистецтво, про те, чи втомилися ви, чи хочете щось нового, чи поки що вам треба залишатися в своїй бульбашці. Спробувати зрозуміти, що нічого поганого не станеться, якщо ви не будете рости чи робити офігенні арти. Також можна собі розробити план. І по цьому плану зменшувати свою нагрузку, вчитися відпочивати. Можливо, навіть на деяких етапах краще буде залишати скетчбук вдома. Але, звісно, на ваш розсуд. Думаю, на цьому все, мені більше нічого сказати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Перейдіть в мої інші соцмережі, я там активний, чесно. Якщо є що сказати, ну, напишіть в коментарях. А з вами був Phulkin, всім пока!